Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятих роках. Микола Григорович, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, я вас прошу, будь ласка, коментуйте цю розмову, поширюйте це інтерв'ю, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. Це дуже просто зробити, а для нас це важливо. Отже, Микола Григорович, російські пабліки почали писати про здачу Україні ще кількох сіл у Курській області. Кажуть про те, що Збройні сили України після певного затишшя, що тривало кілька днів, відновили просування в Курській області, а саме серію атак нібито було здійснено в Коренівському районі, де розширилась зона контролю Зе Се У. Ем, Сам Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, станом на двадцять сьоме серпня сказав, що наші контролюють сто населених пунктів. Це лише Курська область. Армія взяла в полон майже шістсот російських військових. Чому кажу, це лише Курська область? Тому що зараз вже починають писати про те, що начебто Зе Се У штурмують кордон з Білгородщиною. Писали про те, що група десь у півтисячі осіб проривається в районі Нехотівки та пункту пропуску Шебекіно Білгородської області. Однак підтверджень цьому офіційних поки не було. Микола Григорович, як ви оціните просування Збройних сил України на території Російської Федерації? Якщо говорити про Білгородську область, які там можливості у нас, так? І зрештою, якщо зона контролю буде збільшуватись, наскільки вистачить ресурсу утримувати цю територію і контролювати її?
В першу чергу ми говоримо про те, що іде реалізація нової стратегії ведення війни. Ворог не очікував, що ми зайдемо на територію Росії, ударимо по вогневим позиціям, по відповідно логістичним шляхам, особливо Курщина конкретно, тому що раніше він розглядав, що це буде Ростовська область, Білгородська область, а тут Курськ. Тому грамотно підготовлена операція, от в плані, так сказати, асиметричних дій проти Росії, вона дуже дає активні результати. Це був шок російського керівництва, це дезорганізація в обороні конкретно. Вони тепер стягують війська з різних напрямків, і з фронту, і з Калінінграду, і з Російської Федерації тягнуть, а не на фронт, на гарячі точки. Це в деякій мірі полегшує наші позиції, але що ми маємо на Курщині? Дійсно, ми просуваємося далі. От і е, отже, і по відповідно е, річці Селем, і е, відповідно по стратегічним е, комунікаційним шляхам, це перше траси, ну і, зрозуміло, підрив мостів, які створюють передумови для оточення, вже ми маємо групування до трьох з половиною тисячі осіб, і е, тримати позиції на тих рубежах, де ми укріпилися, або природних, або створили укріп райони. Але все одно ми далі просуваємося, вже тисяча двісті шістдесят квадратних кілометрів контролюємо. От, е, створюємо секторально передумови контролю десь на підходах до е, Курчатівської електростанції, хоча Росія намагається використати цей фактор як провокаційний формат проти нас, заключаючи якраз е, угоду з Гроссі, е, який приїхав для контролю. Ну, це окрема тема. Саме головне, що ми тримаємо вже зону безпеки, як ми її назвали, буферну зону. Це першочергове завдання, яке ми виконуємо. Ворог не має пересунутися до наших кордонів Сумщини, частково рухатися по логістичним шляхам на Харківщину. І це перше передумова, що ми створили зону безпеки. Те, що Путін хотів створити на нашій території до ста кілометрів буферну зону, ми тепер створюємо е, по цій же логіці, але активно для наших е, безпекових е, питань на території Росії. Дуже активно, я просто бачу, повинна йти далі ситуація. Початок – це тільки Курськ, альтернативні дії і е, поетапно, але дуже е, ефективно і швидко повинно бути і в інших секторах. Тому що сама стратегія передбачає не тільки один сектор. Ворог оговтується, підтяг вже, як вже сказав Сирський, тридцять тисяч, це вже немало. От ми маємо, відповідно, да, ударні групи, але це вже те, що може бути для локалізації наших зусиль наступальних, для нанесення ударів по нашим військам, будуть намагатися якраз вибивати з конкретних населених пунктів. Це вже буде затяжна війна в цьому напрямку. А нанесення ударів, наприклад, на Білгородщину, що розпочалися вже декілька разів, це вже е, та альтернатива, що ворог змушений і туди перекидати війська. Вже створив вже е, єдиний координаційний центр якраз захисту е, Курської області, Білгородської і Брянської. На чолі, відповідно, три очільники – це і міністр оборони Білоусов, е, глава Еф Ес Бе Бортніков і, відповідно, залучений до цього е, якраз е, очільник е, особистої безпеки був Дьомін, який е, начебто один із учасників е, формування е, зони безпеки, але я прямо скажу, Путін перелякався, тому зараз доручив різним відомствам контролювати цей сектор. Думаю, що може да, військові десь не витримають або е, навіть підуть на якийсь зговір. Тому сьогодні е, трійний формат контролю, координаційний центр, що з військової точки зору це якраз абсурдно, тому що повинно бути єдиноначалля і керувати цим повинен військовий, так сказати, сектор, в першу чергу, або міністр оборони, начальник генштабу, або командуючий. А зараз, бачите, таке розбалансування. Це нам на руку, але дійсно, е, поки ворог не має єдиної стратегії захисту. І, зрозуміло, тепер остерігається Білгородщина, Брянщина, можливо, навіть інші області. Ну і якщо ми говоримо про нашу стратегію в цій ситуації, це повинні бути і нові підготовлені удари, де ворог не очікує. І сектор якраз ударів уже не по російській території в цей же час, але в інших секторах, де ворог не очікує, по окупованих територіях і намагання, проводить не намагання, а вже підготовлені операції по звільненню територій. Оце той наш формат, який би дав перспективу уже перемог конкретно. Це звільняємо наші міста і села, це даємо ворогу відсіч, там, де ворог не має укріпрайонів, але ми підготовили і ударні групи, і особливо новітню техніку озброєння, і особливо велику кількість боєприпасів. Це перспектива, те, що дійсно вже режим ПУТІНА буде відчутно послаблений, а якщо удари операції будуть умовно по Криму, Херсонщині або іншому напрямку, широкомасштабні, а це вже поразка в перспективі. Тому я думаю, що сьогодні наше командування відпрацьовує різні стратегії щодо нанесення новітніх ударів, утримання позицій і на Курщині, щоб відтягувати великі ресурси ворога, ну і, зрозуміло, готувати те, що дає перспективи на осінь, зиму і на початок року звільнення уже територію України. А це вже нова стратегія і на міжнародному рівні, от, відповідно, не тільки з країнами НАТО, а й з країнами нейтральними, які вже будуть розуміти, що є перспективи перемоги, на ПУТІНА треба тиснути щодо відтворення суверенітету України, от, але під тиском наших Збройних сил. Але це, я рахую, шлях тільки початковий. Якщо все-таки наша команда зуміє продовжити цю операцію, це будуть нові реалії для наших перемог і для миру в перспективі.
Ми з вами спілкуємось двадцять восьмого серпня. Микола Григорович, читаю повідомлення, що в Росії аеропорт Казані призупинив свою роботу. Пишуть, що, ймовірно, через загрозу ударів безпілотниками. Також слідом за Казанню роботу зупинив аеропорт Нижнє Кам'янська. Пише про це Росавіація. Не приймають і не відправляють рейси, кажуть у відомстві. Ці аеропорти, значить, розташовані в Татарстані. Микола Григорович, як ви це можете прокоментувати?
Ну, в першу чергу ми розпочали і е, нову стратегію нанесення ударів по далеко е, розташованим оборонним об'єктам, е, аеропортам, пусковим установкам, ну і, зрозуміло, військовим цілям на глибину до двох тисяч кілометрів. Вже ми мали вже практику, коли ми наносили удари по ен пе зе е, Татарстану, а це вже тисячу двісті, якщо початок, а далі тисяча вісімсот кілометрів. От якраз конкретно е, наші балістичні дрони, які мають відповідно заряд, е, ну, по різним типам, від сорока кілограм до півтони, оце якраз ті, які можуть наносити удари по таким об'єктам.
Е, перша попередня оперативна інформація, що біля цих аеропортів виявили безпілотники, які там баражували, ну вони говорять, що вони там їх контролювали, збивали, але, як правило, це ми наносимо вже конкретні удари по конкретним е, цілям. Або це аеродромні споруди, або літаки, або склади горюче-смазочних матеріалів, а якщо це аеродроми е, військові, зрозуміло, по, як правило, ми по цим б'ємо, оце е, боєприпаси. Особливо пам'ятаємо, скільки ми складів кабів знищує за останній місяць. Біля восьми, а це і по е, сімсот сімдесят штук, і вісімсот. Тобто іде активне знищення резервів противника, підрив його авіаційних можливостей, систем наведення, відповідно. Ну, тепер уже ми говоримо про і удари по ряду об'єктів, які наводять, це радіолокаційні станції і пускові установки, як ракет, так і різних типів дронів.
Микола Григорович, Путін сказав, що буде якась там гідна відповідь за операцію в Курській області. Ми бачили наліт дронів та ракет на Україну. Це відбулося днями. Спершу запустили близько двохсот повітряних цілей, так, і наступного дня ще сто. Скажіть, будь ласка, це максимум, на який сьогодні може йти Російська Федерація, враховуючи їхні ресурси?
Ну, в першу чергу, те, що ми отримали цю інформацію, порахував, що буде не двадцять четвертого, як багато очікували, а що через два дні так воно і відбулося. Тобто ми вже маємо можливість е, отримати інформацію про підготовку таких масованих ударів. Також передбачали, у деякій мірі в ефірі говорив, що це могло бути двісті, триста навіть е, якраз літальних апаратів різних типів, як ракети балістично, крилатих форматів, от, ну і, зрозуміло, різних типів дронів. Так воно, на жаль, сталося за два, за дві доби. Тому в даний момент це е, варіант, е, ну, зрозуміло, це в деякій мірі як вертолот, е, там не треба говорити, що це якийсь формат помсти. Це помста, я знаю Путіна добре, його оточення, вони теж мстяться. Але не просто так, просто в цілому, а щодо е, враження конкретних об'єктів, які будуть особливо чутливі для громадян України. Тобто підірвати дух людей, створити їм проблеми особистого характеру, ну, щоб вони, по-перше, карати, як він говорить, за щось е, терорист хоче, і з іншого боку, щоб схиляти до переговорів е, приводом тероризму, ну і зму-, якраз змушення людей е, ставити питання про переговори і припинення війни перед керівництвом України, зрозуміло, залученням союзників. Це, це він сьогодні проводить повнокровно, бачимо, і е, основні об'єкти – це енергетичні. Рахую, що до підготовки до зими він повинен знищити більшу частину е, інфраструктури і особливо об'єктів енергетики, щоб створити величезний колапс в економіці, в військовій сфері, тому що це ж живиться військові можливості комунікації, транспортні сполучення і, зрозуміло, життя людей. Тому бачимо, терористичні атаки, вони продовжуються, але е, масовані атаки такого ж типу, наприклад, за два дні триста з чимось, е, практично неможливі, тому що це підготовка, це злагодження, це е, пропрацювання програм, а вони, відповідно, формуються електронними засобами для стратегічних бомбардувальників, для ракет самих же, от, ну і, зрозуміло, для дронів. І це ще треба, щоб е, відпрацювати комплексне рішення, які траєкторії, які висоти, які об'єкти, як міняються, як не стикуються або не, не пересікаються один з одним, тому що можна навпаки збити один і той же об'єкт своїми засобами. Тобто величезні підготовчі засоби, ну, зрозуміло, кількісно, тому що багато говорять тільки про кількість. Ми говоримо про те, що це великі е, стратегічні е, формати підготовки, які потребують часу. От. Ну і, зрозуміло, кількість також грає роль. Тому, маючи до вісімсот вісімдесят приблизно ракет різних типів, от, запускаючи біля сотні, є ще знищує це десь до одної п'ятої частини, те, що запустили, це ракети в першу чергу, які швидко виробляти не можна. От, ще один момент. З того запасу, про який ми говоримо, є, там, наприклад, сімсот приблизно ракет, вони мають велику частину старих. От, вони швидко робити нові не мож, не можуть, тому що немає комплектуючих такої кількості. Контрабандно не можуть напрацювати. Тому дійсно це також стримує, тому що повинні мати якийсь ще запас. От. І ще один момент, вже передбачаючи, що ми будемо наносити удари і далі, уже нашими розробками, і ракетами, і дронами, але й просимо зараз наших союзників погодитися на удари по російській території, вже не можуть протидіяти реально ракетними ударами масово далі, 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 то вони намагаються вже тиснути психологічно. Виступив Лаврова за вказівкою Путіна щодо перегляду нової стратегії ядерного стримування, а це, типа, якщо дозволу на нанесення ударів по території Росії іноземними ракетами, це вже буде можливість нанесення ударів тактичними ядерними ракетами по території України і інших країн НАТО. Це вже пряма погроза. Це, в принципі, реальності ми бачимо мало, але те, що погроза, от, для того, щоб стримувати США, це реально вже звучить. І американці в деякій мірі е, утримуються від таких дозволів і говорять, що це буде ще одним витком ескалації. Але нам свою справу робити. Ми маємо свої засоби, будемо цільово просити все-таки наших партнерів е, бити по особливо важливим небезпечним об'єктам, типа балістичні дрони, е, наприклад, пускові установки, аеродроми, от і ті, які наносять конкретні терористичні удари. Отут уже удари терористичного типу, як вони проводять ці два дні, це по людям конкретно, по об'єктам життєдіяльності, це вже не військові об'єкти, це тероризм. Отут уже дозвіл може бути, тому що всі країни світу підтримуються концепції, законодавчо визначено, що терористичні атаки, а тим більше об'єкти їх розміщення і пуску, повинні бути знищені.
Так, Микола Григорович, гарна новина була від президента Володимира Зеленського. Він із, на зустрічі з журналістами сказав про те, що Україна успішно випробувала першу балістичну ракету власного виробництва. І також напередодні, як відомо вже офіційно, Україна розробила власного виробництва ракету «Дрон Паляниця». Так? Що відомо про цю далекобійну ракетну програму? Чи можна щось розповідати про це? Як далеко може долетіти ця ракета балістична, так, як, про яку говорить уже президент Володимир Зеленський? Ну, коротше кажучи, до Москви може долетіти?
Е, може долетіти, у нас є інші засоби, які дають можливість долітати, долітали. Якщо ми говоримо вже до Казані долітає, от, наприклад, або до е, Морозовська, то це реально до Москви долітає запросто. Але я ще хочу сказати, що е, це заяви, які були відносно паляниці, відносно балістичної ракети, це плюс великий, але з величезним, величезним запізненням. Наш ка бе «Південний», ка бе «Луч» і інші засоби е, ка бе і заводи можуть ці ракети випускати з тисячами штук. Ось ще до війни передбачалось, а припинені програми і балістичного, і, відповідно, і стратегічного типу. Уявляєте ка бе «Південне», яке має виробляти, виробляло постійно ракети до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Російські «Сатана» С С С вісімнадцять С двадцять – це ка бе «Південний» і «Південмаш». Ну, свій час, зрозуміло, це коли ще Союз був, і після Союзу. От. Але це і наше виробництво, і новітні поставки таких ракет американцям під «Зеніт», морський старт і наземний старт – це буквально е, крайні роки, ще до війни. А це ракети балістичного типу до п'ятнадцяти тисяч кілометрів, які вводили спутники американські на орбіти. Тому, а, по, розмістивши там замість спутника е, потужний заряд до тони, дві тони, п'ять тонн, нема різниці, то стануть аж до Петропавловська-Камчатського. Тому тільки хвалитися цим, да, треба, але давно-давно нам треба використовувати те, що ми маємо. І ка бе «Південне», от я спілкувався з ними, вони кажуть, там ми не дають таких ще замовлень. Сьогодні ми технології з Заходу можемо отримати додаткові, більш системні новітні наведення, авіоніку, якщо треба, на дрони і тому подібне. Тому сьогодні активна, активна робота по виробництву. І я рахую, що ми втратили дуже багато часу. Два з половиною роки те, що ми вже давно розробили, виробляли, продавали от за кордон або мали поштучно, повинно вже бути тисячами. Оце б забезпечило всі знищення всіх систем, і балістичних, і крилатих на території Росії, всіх аеродромів, відповідно, і всі, так сказати, потуги ве пе ка Росії. На жаль, цього ще не сталося. Тепер ми переходимо на кінець до цієї тактики через, да, багато місяців війни.
Як це буде впливати на хід взагалі самої війни, як це зміцнить політичні позиції України, оскільки зараз, по суті, Україна дещо зв'язаними руками, оскільки Захід досі не дає дозволу бити далекобійною зброєю по військовим об'єктам на території Російської Федерації? Микола Григорович, навіть після Курської операції, так, зараз бачимо, що, що позиція американців, вона не змінюється. Там спікер Пентагону буквально от цієї доби вийшов і сказав про те, що позиція їхня не змінюється, тобто вони не дають нам добро. Що буде, коли Україна почне серійно виробляти далекобійну зброю, балістичні ракети, саме так? Це перспектива якого часу і як, можливо, це повпливає на самого Путіна?
Знаєте, ми просто зациклимося на іноземні деякі виробництва, хоча це важливо, плюс, але е, довгий час ми не виробляємо власного.
Так.
От я прямо приклад приведу, проведу. Ми ж джавеліни постійно навіть перед війною отримували, а наші ка бе «Луч», Корсари якраз і, і Скіфи, це краще було, ніж джавеліни, до восьми тисяч, до восьми кілометрів. Система наведення е, іноземного виробництва набагато краще. Ну і бойова частина пробиває всі типи бронетанкової техніки. І виробляти їх і без обмежень. Можна застосовувати тисячі, а в перспективі десятки тисяч. Цього не робилося. І просимо джавеліни, просимо атакамси. Ті ж, так сказати, ка бе, ті ж заводи можуть виробляти їх також, я прямо скажу, тисячі. А ми просимо десятки, десятки там їх і ще не маючи дозволу на використання. Тобто, чи хтось дезорієнтує, чи зациклений, що от тільки іноземний, нам треба отримати дозвіл, і тоді в нас все буде прекрасно по Росії. Це як плюс додатково тільки. Основні сили засоби повинні бути українського виробництва, да, і Захід тут уже не проти поставляти нам ті комплектуючі, які потрібні для новітніх ракет, які робили раніше у комплексі, там була наша кооперація з Росією, тепер з Заходом. Оце те дає перспективу і балістичні ракети, і тактичні ракети, і стратегічні ракети, які постійно, системно виробляються в Україні. А то ми просимо постійно на Заході, а тоді говоримо, не дають нам дозволу. Який дозвіл? Нам треба день і ніч працювати над своїми засобами. І не десятками, що отримувати, і просити, поки поставлять, поки дозволять, поки прийдуть, проконтролюють. А виробили і, відповідно, в бій. Оце сама прекрасна ситуація. Як почали поступово робити вже з дронами. Наші виробляють, наші і ефективно їх комбінують проти РЕП Росії і застосовують. Але ще треба також велика робота і в цьому форматі. Тому я рахую комплексне рішення активне виробництво власне, це дає перспективи без ніяких застосувань і обмежень по дальності. Я ж прямо підкреслюю, що це може бути тисячі кілометрів. І зрозуміло, да, треба працювати з іноземцями на дозвіл цей, особливо по особливо небезпечним цілям. Отут є перспектива отримати цей дозвіл. Це буде плюс до наших можливостей, але основна складова повинна бути українська. І вже ми стомилися переконати наше керівництво. Та на кінець вже концепції прозвучали президента і в інших, що от, от ми до цього перейшли. Та це вже було ясно давним-давно. Єдине, що треба робити конкретно, оце все. А для цього повинно бути професіонали залучення вищого рівня. От ми говоримо, там сидів Коростельов, інші показували на двадцять четвертому там на форумі. От такі якраз інші розробники повинні активно працювати. Вони це все вміють, знають, давно робили і, зрозуміло, вони повинні сьогодні працювати на фронт безпосередньо кожен день.
Тут Лукашенко видав про те, що він начебто отримав пропозиції від західних політиків, і йшлося про те, щоб він відмовився від співпраці з Російською Федерацією і став на бік України і вступив в цю війну. Ось як про це говорить сам Лукашенко. Ти плюнь на цю Росію та відвернися ти від цієї Росії. Давай будеш воювати з Україною проти Росії. А до того кордону ми війська НАТО під Смоленськ заведемо. Доходить і до цього, мені сьогодні вносять пропозиції з усіх боків, які прийняти не можемо на дев'яносто дев'ять відсотків. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, в якій ми обстановці, в якій ситуації живемо, каже Лукашенко до своїх громадян. Микола Григорович, що це скаржиться Лукашенко? Навіщо він робить такі заяви і як до них ставитися?
Ну, перше, Лукашенко хоче зберегти себе, свій режим. Він лавує, як тільки може. З одного боку підіграє Путіну, розкаже, що він е, відтягує величезні сили від е, Курська і Сходу, от способом проведення навчань, от, е, загрози начебто е, провокації з боку України, а він тут буде вводити війська, от вже частина спецназу підтягнув, а там вже начебто до шістдесяти відсотків і Збройних сил, хоча не підтягував. Але з іншого боку говорить про мир, давайте будемо дружити, вітаю Україну з двадцять четвертим серпня, Днем Незалежності, братські народи розказує. Тобто намагається воюва-, працювати на всі фронти, на випадок любої е, ситуації. Ну, зрозуміло, тут вже показує, що є ж якесь, він активно пропрацьовує на рівні е, якраз захисту інтересів Росії, що не йде на посули НАТО. Оце дуже важливо, що його намагаються купити, що його там навіть допомога буде активна. Тобто грає і з Путіним, грає, відповідно, і з натовцями, і з Україною постійно, от, і з, е, також стратегічно з Китаєм, Туреччиною. У випадку того, що а він бачить, що Росія все одно програє, хоче виживати, тому буде, е, готує під себе, як ото говорить, соломку, що він був миротворцем, що він показав, що були загрози, але він їх знімав, що не пустив Росію через територію Білорусі для нового наступу і сам не пішов на Україну. І зрозуміло, щоб цю тему підтримали тоді Китай і Туреччина. Тобто працює на різні фронти в плані збереження свого режиму, але е, якось, е, ну, щоб не загрожувати, не може односторонньо, тому що Путін же і отримає просто в жорстких е, цих е, ну, в їжакових рукавицях. Якщо він десь там почне говорити вже про якийсь мир або про е, домовленості конкретно, чи з країнами НАТО, або ще з кимось, то зрозуміло, що він постраждає, практично не буде, може, живих. Тому намагається демонструвати, що він е, в деякій мірі працює на Росію і відтягує сили засоби Росії, переорієнтовує, так сказати, сили НАТО на Білорусь, тобто, а не на Російську Федерацію, а з іншого боку веде такі, знаєте, і піар-акції щодо миру, щодо домовленості, щодо тиску на нього з різних боків. Тобто страдалець, який дійсно в перспективі буде виступати голубом миру, але це при тому, коли впаде путінський режим. Але й сам буде відповідати, тому що він скоїв надзвичайно велику кількість е, злочинів проти людяності, проти держави і проти України.
І ще хочу вас запитати, Микола Григорович, чи стежите ви за ситуацією із Дуровим, з його арештом? І нагадаю, що влада Франції виписала ордер на арешт засновника Телеграма. Дурова затримала поліція в аеропорту Ле-Бурже. У неділю про це ще повідомили французькі ЗМІ. Наступного дня арешт Дурова прокоментував і президент Франції Еммануель Макрон і сказав, що це жодним чином не політичне рішення. Микола Григорович, зараз називають Дурова, хтось каже, що це борець за свободу слова, за справедливість, хтось каже, що це взагалі агент Еф Ес Бе, агент Кремля, так би мовити. Що ви про це думаєте?
Ну, наприклад, скажу, я знаю е, французькі спецслужби і Д С Т, і Д С Т, це розвідка, контррозвідка, вони даром проводити такі операції не будуть, тим більше проводити арешти. Для того, щоб арештувати, ну, типу, одного з засновників Телеграм, треба дуже вагомі підстави. Мало того, е, я думаю, що таку операцію проводили не тільки французькі, але і натовські спецслужби глибоко розібралися. Є великі підстави, що якраз ця платформа використовується спецслужбами Росії і для отримання інформації, для пропаганди, для формування, відповідно, альтернативних структур інформаційних, політичних, громадських на західних країнах, країнах, так сказати, які протистоять Росії. От, ну і е, якщо ми професійно, як правило, Росія сьогодні е, освоює новітні засоби комунікації з позиції спецслужб. Вони формують, відповідно, фірми прикриття, інформаційні центри, е, потужні міжнародні мережі, ходять туди або засновникам і дуже потужно фінансують на початковому етапі та й перспективі, і, зрозуміло, контролюють коректно під видом, так сказати, якихось продвинутих програм, демократичних, так сказати, моделей комунікації між людьми, але глобального типу. А це глобальний контроль, в першу чергу, свідомості людей, інформаційний контроль, запуск необхідної, необхідної інформації, відповідно, отримання інформації про цілі організації, структури, включаючи безпекові, політичні партії, на них впливи, і, зрозуміло, це і отримання секретної інформації, ну, просування того, що вигідно. Тому є підстави говорити про те, що Дуров міг ще з молодості співпрацювати з спецслужбами. Дійсно, наші колеги глибоко відслідкували всі його дії, тепер будуть розбиратися в процесі слідства. От, але те, що Тут не політичний аспект, а дійсно є ознаки того, що він працював проти конкретних країн і не на мир. Оце перша складова. Тут, я думаю, треба почекати, поки проведе розслідування суд. Але сьогодні ми можемо говорити, що е, якраз Росія дуже активно підняла питання по його захисту, але, як правило, піднімає тоді, коли дійсно ця людина їм цінна. Тому що якийсь опозиціонер, демократ, от, він би їм дуже був би нецінний, і вони б до нього не звертали особливої уваги. От, а тут уже зрозуміло, що піднявся прямо гвалт Російської Федерації і на всіх політичних і державних рівнях. От, сказано те, що дуже велика зацікавленість. Ну, ще раз скажу, ні одна програма, яка виникала з моменту розвалу Союзу в світі, любі структури або е, організації, де Росія і спецслужби та не намагалась проникнути. Це ідеальний формат проникнення спецслужб і вплив на ті сектори і ті країни, які сьогодні, ну, відповідно, становлять або загрозу, як вони говорять, Росії, або можуть бути союзниками Росії, на них активно впливати.
Микола Григорович, дуже вам вдячна за цю розмову. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятих роках, був з нами на зв'язку. Попрошу нашу аудиторію підписатися, поставити лайк цьому інтерв'ю, написати коментар, з чим погоджуєтесь, з чим ні. Ну і найголовніше, бережіть себе. До зустрічі.